Так, сьогодні проєктуємо тумбочку, яку я вже робив в Віяр Pro. Я потренуюся, а вам, якщо корисно комусь, то подивиться, як хто вчиться, як робити. Так, малюю дно. Ні, прямоугольник по трьом точкам простіше. По зеленій осі в нас глибина буде триста направляюча, двадцять задня стінка і перед триста сорок. Значить, дно триста двадцять п'ять я зроблю. триста двадцять п'ять на клавіатурі ввів Enter. І в бік, значить, тисяча двісті дно. тисяча двісті дно маємо. Видавлюємо сімнадцять міліметрів. Виділяю ще раз создать групу. A B F не працює з компонентами, ще раз. Нагадую, создаї, создать групу. Окей. <clears throat> Робимо групу. Так, єдине, що я посуну на вісімнадцять міліметрів, кнопка M, Move. Е, роблю боковину нашу триста двадцять п'ять по трьом точкам, значить від нульової. По зеленій осі веду, щоб зелена світилась. По зелі триста двадцять п'ять, Enter, і вверх по синій. Бік я роблю чотириста, Enter, є. Буква П або видавіть вісімнадцять міліметрів. Є деталь, виділяємо її. О, о. Виділяємо її, создать групу. Значить, бік є. Значить, підвожу тепер дно до нього. M, Move. Приєдналися. Тільки давайте я її зроблю чотириста двадцять.
Якщо я не помиляюсь, чотириста двадцять, кнопочка скали або S кнопка, або масштаб нажимаємо. І щоб збільшити середній кубик беремо, от тягнеться догори, і я ввожу чотириста двадцять міліметрів англійськими обов'язково, тому що якщо не, не вкажете міліметрів, то вона на чотириста двадцять раз збільшує. По, по замовчуванню рази стоять в скали в масштабі. Так, цей бік є, тепер її треба скопіювати, нажимаю M і переношу, нажимаю контрол. В той час я от нажав кнопочку, вона висить ще в мене. Нажимаю контрол, вона скопіювалась і тепер приєдную сюди, але приєдналося. Так, далі, що ми робимо? Бокові робимо, значить, бокові дві дверки в мене будуть. Тут буде така тумбочка, дві дверки, а посередині дві шуфляди. Зараз вималюється корпус, ви побачите. Значить, копіюємо перегородки. Угу, у мене ця стоїть. Ще раз виділили М кнопочка, контрол скопіювати і на верхній грані ставлю поки що тут. Раз, і другу боковинку скопіював, забув нажати контрол, контрол два. Тепер мені треба відбити триста міліметрів. Що я роблю? Рулетка, інструмент рулетка. Нажав, то здається, не по кутику, а по грані нажав і в бік тяну, ввожу триста міліметрів, вдарилась мені сюди. Кнопочка Hand H нажимаю, щоб посунути зручно швидкими кнопками користуватись. Тут так само нажав, в бік триста, Enter. Так, щоб ніша вийшла по триста. Все, ще раз тепер, значить, в мене виділена деталь. Нажимаю Move і, значить, лівий кутик беру, щоб внутрішня вийшла триста. Підвожу її на лінії. На лінії те саме треба зробити з цим. Виділив її, М-кнопочка, зачепився, перемістіть на лінії. Yes. Окей, і тепер мені тільки треба збільшити, значить, на вісімнадцять міліметрів е, її висоту. Якщо в мене бік був, ставлю розмір. Якщо в мене бік був чотириста двадцять, значить ця має мати чотириста два. Значить, виділяю її, скале, S кнопочка.
Захопив за кубик, написав чотириста два міліметри, Enter. І ідентично тепер з цією. Секундочку. Значить, scale чотириста два міліметри, Enter. Все. Є. Бік є. Тепер можна кришку робити. Направляючи можна видалити правка, удаліть направляючі. І там, де в мене по триста міліметрів. Собі зразу, щоб зручніше працювати було. Загальний габарит. Вибираю тисяча двісті тридцять шість. <clears throat> Тут по триста. Ну, тепер можна кришку зробити. Ну, кришку, в принципі, можна низ Move, Ctrl, скопірувати. На, зараз на грані поставив. На грані поставив. Єдине, що в мене, якщо розмір тисяча двісті тридцять шість, е, зроб-, я роблю її на міліметр, на, по міліметру, щоб звисало справа і зліва, тобто якраз кромка, щоб виступала. тисяча двісті тридцять вісім вона має бути. Нажимаю скали і пишу розмір тисяча двісті тридцять вісім міліметрів. Enter. Є. І тепер мені на міліметр треба, щоб вона звисала. Я беру, допустим, олівець, малюю лінію один міліметр. Секунду. Погано зробив. Допустим, рулетка. Так. І один міліметр. один, Enter. Є в мене точка. Тепер беру функцію Move і підвожу на цю точку. Є. Назад, ну, можна перевірити раді цікавості hand, переходжу в цю сторону. Тут дивлюся, міряю один міліметр. Добре.
Так, hand. Е, так, і мені має вона звисати над фасадами на двадцять міліметрів, тобто скали. Тобто е, скали в нас було чотириста двадцять п'ять глибина, ще раз глибину поставлю. Щоб бачити, розмір ставимо. Так, розмір сюди і сюди. триста двадцять п'ять, тобто триста сорок п'ять має бути кришка. Виділяю кришку, S кнопочка скали і триста сорок п'ять міліметрів, Enter. Є. Витягнувся воно вперед на фасад. Тепер можна, поки фасадів нема, можна під підвіси камари зробити. Значить, я роблю так, під камар. Е, на площині зроблю деталь. Ага, сюди. Так, зробив деталь. Значить, видавлюю його на ось три і два міліметра. Я потім зразу з неї Д В П зроблю. три і два міліметра. Виділив. Создать групу. Так, є в мене, тільки щось не бачу, я її видавив чи ні. Move. Рухаємо. Та, та. Вона виділилась. Єдине, що вона пішла не в ту сторону, всередину. Включаю наскрізь, бачите, і витягую її назовні. Є. Тепер мені треба кріплення камар поставити. Значить, яким чином воно в мене введено.
Установка петлі. Я зараз поясню, чому, чому вона в мене такого розміру. Камар двадцять стоїть. Вибрати дверь, я вибираю задню стінку. Вибрати боковину, вибираю сюди. І тут в мене є направляючі. Треба зробити їх вище. Ага, отмена на середню треба було вдарити. Отмена двадцять міліметрів від верху мені треба. Тобто мені їх треба зробити сорок, п'ятдесят. Так. Це заблизько знову. п'ятдесят, сімдесят, ну, задалеко шістдесят треба було, шістдесят. Так, скільки в нас вийшло тут до центру дир отвору? вісімнадцять міліметрів. два міліметри нижче мені треба. Ну, так як в мене магічний луч є. тридцять раз покрутив. Петлею я ставлю то. Єдине, що нюанс в тому, що центральні мають бути в нас не на тому рівні. Добре, зараз поставимо тут петля, дверь, боковина. І тут зробимо шістдесят два міліметра, трошки нижче. Поставили. Є. Одне, що я забув зробити, це е, задня стінка, щоб вона не мішала. Вона буде е, на два сантиметри, точніше не два сантиметри, а на вісімнадцять міліметрів менша. Тобто я зараз беру на вісімнадцять міліметрів маю зменшити. Вона у нас має, має, має триста двадцять п'ять. Нам треба мінус вісімнадцять, триста два, триста вісім. Має мати триста вісім. триста вісім. Нажав по боковині, е, скале, середній кубік, три нуль вісім, ем ем, Enter. Yes, є, і тепер цю S, середній кубік, три нуль вісім, ем ем, Enter. Є, добре. Угу. Я одну штуку маю поміняти. Зараз нам треба ці отвори виділити і наново їх буде зробити. Щоб камар притягнув до стінки, потрібно сорок міліметрів зробити їх від краю. Для цього нам треба зайти і створити камар сорок настройки А Б Ф, петлі, камар двадцять. Чому петлі вибрав? Бо в петлі напротив чашки робиться отвір. В тому варіанті не виходить. Тут якраз от є розмітка, видно.
Час от часу більше.
Так, камар двадцять міліметрів. Нам треба зробити создать новий. Тут є розмітка. Тільки чому діп три? Я не розумію діп три. А, це нема різниці. Значить, шар, правий шар, де отвори на боковині робляться. Тут якраз вони є D один, D три, D чотири. Єдине, що їхній розмір треба вказати. Розмір ен один сорок. От, ен один сорок. Потім між ними тридцять два, шістдесят чотири між тими отворами. Тобто від боковини сорок міліметрів це для того, щоб камар притягнув тумбу до, е, до стінки. Між цими отворами тридцять два міліметри, це розмір ен два, і між верхнім і нижнім D один, D три, D чотири, D шість, це є ел два розмір, шістдесят чотири міліметри.
Все, і зберігаємо його камар. Камар сорок я напишу. Окей. Оцей камар сорок. Значить, ще раз нанести петлі. Вибрати дверь, вибрати боковину, вибираю камар сорок. Нажав тут. Окей. Друга боковина петлі. Камар сорок вибрано. Вибрати дверь, вибрати боковину по верхній точці. Окей. Зробили. І тепер нам, напевно, що прижати потрібно ту деталь, я зменшив боковини, тобто ми її прижимаємо Move, ребро і до цього ребра, до цього ребра, на ребрі. Оп. Єсть. Тепер вибираємо петля, тепер камар двадцять, вибрати дверь, вибрати бокову, боковушку. І тепер зміщаємо. Єдине, що воно втікло. Значить, мені, напевно, не вдасться. Мені треба робити її по десять, два. Воно вже її не підтягує. Просто-напросто мені треба поставити тут. Отвір дивиться під петлю, робиться там, а це тут. Єдине, що мені зараз треба. Да. Так, прошу вибачення, мусив нажати паузу. Значить, камар ми зробили. Просто та боковина, що прилягає до стіни, вона йде сорок міліметрів перша дирка до центру.
від краю боковини, а там, де відступає, е, тобто Х Д Ф втоплене, тобто у нас буде двадцять міліметрів до першої дирки і плюс вісімнадцять міліметрів виліт самого штиря, е, тобто що він має відстань притягувати. Тобто ми зробили всередині справа зліва і на зовнішніх чотири штуки. Так як довжина велика, два замало, так що чотири. Ну, по суті, цю стінку ззаді можна викинути. Е, я вже її лишу, щоб з неї Д В П зробити. Я її виділив, мов зараз видалю на ній отвори. Тут видалив і ще з другої сторони. Е, точечний луч. Він виділяє. Головне ним не зачепити кут деталі, тому що він його теж видалить. Самі отвори, звертати увагу. Так, ну і тепер, е, тепер мені треба перемістити. Значить, вона прижата до цих боковин, якраз так, як треба. Товщина три і два міліметра. Я просто переміщаю, переміщаю її сюди всередину, в деталь. Подивлюся, сюди також вона зайшла в деталь. Значить, вверх піднімлю її. Вверх піднімаю. Е, вверх піднімаю її. Ага, не то виділив. Цю деталь. І тепер по червоній лінії вона має йти. Не по червоній, а по синій. Підняли догори, вона в'їхала в деталь. Тут вона, ну я перевірю, чи вона не змістилась.
Scale. Виділили деталь, scale. І маємо середній кубик взятись тут, звісно. Середній кубик вниз, H. І в'їжджаємо сюди в деталь.